Здається, двохкімнатна квартира, центральна частина міста по вулиці Короля Данила в новобудові. Ідемо дивитись. Отже, так у нас виглядає вітальня. Маємо кутовий диванчик, журнальний столик, телевізор, кондиціонер, дві батареї і вихід на балкон. Балконів у нас є два. Перший виглядає ось так, відкритий. Тут у нас вулиця Південний бульвар, магазини, озеро, центр сам, все поруч, все близенько. Так, з вітальні покажу вам кухню. Так, ось така у нас кухня в світлих тонах. Столик, вся необхідна техніка. Плитка у нас газова, витяжка, чайник, котел газовий, опалення індивідуальне. Виходимо на балкон номер 2. Це вже у нас вулиця Короля Данила. Там у нас міське озеро. Ну, все в пішій доступності. Підігрів підлоги всюди, де плитка. Є в нас програматор до котла. Ось він, налаштовувати собі температуру. Переходимо, маємо спальню ось таку. В спальні маємо вихід на балкон. Я вас, напевно, запутав. Ось вихід з вітальні на балкон, вихід з спальні на балкон. Вихід з вітальні на балкон той, що на кухні. І, відповідно, з кухні також є вихід. Тобто, де би ви не були, у нас є вихід на балкон. Прикольно. Значить, в коридорі така шафа. Санвузол роздільний. Ось тут у нас туалет, а тут у нас душова. Душова, пральна машинка, дзеркало. Ну, типу, все необхідне. І тут відеодомофон. Друзі, локація крута, квартира симпатична. Якщо цікаво, телефонуй. Па-па.